Мої найщиріші вітання, друзі. Я знову приїхав на наше партнерське СТО у Києві
Cannot lose the balance of the focus. Rapping like a massacre, no notice. Sat but never handed in a notice. Savage slick, I swear that is my slogan. Yo, check it, So slick, no wick, flow with the motion. The potion dissolve in the road.
для того, щоб подивитись, що тут зараз відбувається з автівками наших клієнтів, на якому етапі ремонту вони, які автівки тільки приїхали, а які вже видаються нашим клієнтам. Сьогодні буде максимально цікаво, тому одразу з вас вподобайка, а ми починаємо. Тут, як завжди, кипить робота. Подивіться, як все естетично виглядає, автомобілі в ремонтному процесі. І А3, і GMC Terrain, і ось ця Audi A4. Всі вони вже зовсім скоро будуть повністю відновлені, виглядатимуть як нові. Та сама А3, яку ви вже бачили в нашому минулому відео з київського СТО. Пошкодження – це один з найкращих варіантів пошкоджень. От я вам серйозно кажу, ось вона, і вже по ній дуже багато зроблено. Як бачите, ми зняли дверцята, відновили центральну ось цю стійку. Ось так це вже все виглядає. Ось така шикарна автівка німецького бренду з чотирма кільцями. Так, і звичайно, друзі, давайте вам покажу дещо цікавеньке. Наскільки бачите, все максимально професійно відбувається на нашому партнерському СТО. Покажу саму камеру. Подивіться, наскільки в ній все чисто, наскільки вона ідеально виглядає. Ось зараз тут готується до фарбування автівка. Все загерметизовано, все заклеєно для того, щоб фарба не потрапила туди, куди не треба. Ось бачите, все дуже обережно. Тож працюємо на всі 150%. Це у нас GMC Terrain, він також вже приїхав до нас на СТО, починаються з ним ремонтні роботи. Давайте вам одразу покажу автомобіль по колу. В нас тут під капотом 2-літровий двигун, 21 тисяча миль пробігу, 20-й рік. Бачимо, зняли крило, вже автомобіль продефектовано, також навісили дві ось ці дверцяти, розібрали салон для того, щоб відновлювати безпеку. Ось подивіться, як це все виглядає. Тобто повним ходом йдуть ремонтні роботи, рихтовочні роботи по цьому авто, і вже зовсім скоро воно буде повністю відновлене в руках свого власника. Ось такий шикарний варіант GMC. Давайте покажу вам трішечки далі. Ось так він виглядає.
Ви вже бачили наш CLA, який ми показували у випуску з львівської митниці. А тут у нас справжній німецький звір від компанії Mercedes. Це Mercedes-Benz CLA 250. Він вже тут, вже проходять ремонтні роботи. Бачимо, що одна дверцята цього CLA вже відполірована, друга готується до полірування. Ось наші майстри прямо в процесі роботи. Автомобіль вже зовсім скоро буде зібраний, буде готовий до того, щоб виїжджати на дорогу. Ось бачите, він поки що в продефектованому вигляді. Робота кипить, CLA, камера, все працює. Бачимо нашу А3, пам'ятаєте її. Ось так все відбувається на нашому київському СТО. Тут у нас Mazda 6 17-го року. Автомобіль під капотом має 2,5 літра, Skyactiv, також пробіг 49 тисяч миль. Даний автомобіль у нас на передньому приводі. Авто вже пройшло повністю ТО, також ремонтувалася, відновилася в нас ходова частина і залишились тільки кузовні роботи. Ось ви бачите, задня частина. А так, автомобіль Run and Drive повністю готовий. Обслуговування він пройшов. Давайте поглянемо, що в нас є в салоні. А в салоні в нас ось така чорна шкіра. Давайте сядемо і покажу вам детальніше. У нас мультикермо, мультиекран, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, коробка автомат, декілька режимів їзди, як ви можете бачити, електроручник, підстаканники, шайба керування мультиекраном. І, звичайно, слухайте, багато місця для пасажирів заднього ряду. Ось така цікава Mazda 6 в нас на СТО. І, звичайно, найцікавіше, про що ви завжди питаєте, це ціни. Даний автомобіль ми придбали нашому клієнту на аукціоні за 6225 доларів. Прибув на СТО Ford Mustang Mach-E, електричний кросовер від Ford 21-го року автівка. У нас тут 36 тисяч миль пробігу. Давайте одразу покажу вам по пошкодженням. У нас був удар в задню частину автомобіля. До речі, автомобіль на задньому приводі. Але, як бачимо, друзі, саму айдентику того самого Мустангу цей автомобіль зберіг. Одразу що кидається в очі, це цікава система відкривання дверей. Давайте вам її покажу. Ось бачите, натискаємо на кнопку, відкриваємо автомобіль. У нас тут білий шкіряний салон з перфорацією. Також бачимо одразу, що тут преміальна аудіосистема Bang & Olufsen, величезний екран мультимедіа, електронна панель приладів, величезний панорамний дах. Також бачимо, що деякі деталі приїхали В салоні автомобіля все виконано на преміальному рівні. Mustang, ось такі в нас шильдики. Давайте ми подивимось автомобіль трішечки здалеку. І що найцікавіше, про що ви завжди питаєте, це ціна авто на аукціоні. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 20 тисяч 200 доларів. А ось тут у нас стоїть Nissan Rogue 19 року. Під капотом тут 2,5 літра двигун, повний привід, 69 тисяч миль пробігу. Автомобіль вже на фінальній стадії. Як бачите, наші майстри просто зараз в прямому ефірі збирають безпеку цього автомобіля. Завтра це авто вже відправляється на малярні роботи і воно буде готове повністю. А по комплектації у нас тут текстильний салон, електропривід сидінь, також є пам'ять сидінь, мультикермо, кнопка старт-стоп, мультиекран, клімат-контроль, електроручник. І просто зараз тут дуже багато місця для пасажирів, але, звичайно, коли зберемо салон, його буде трішки менше, проте максимально зручно і практично. А ось такий Nissan Rogue, який в нас вже на фінальній стадії ремонту. І, звичайно, дуже радую, що в нас ось стоять автівки, які вже повністю готові, вони очікують своїх власників. Це в нас Hyundai Santa Fe в комплектації Sport 15-го року. Тут під капотом 2,4 літра двигун, повний привід. З пошкоджень тут був удар в передню частину автомобіля, але давайте з вами прямо таки близько подивимось, наскільки ідеально все відновили наші майстри. Автомобіль повністю готовий і готовий до того, щоб виїжджати на дороги України. Подивіться, як він класно виглядає. Ось цей Santa Fe ми купили на аукціоні за 2800 доларів. І давайте покажу вам салон. По салону у нас тут мультикермо, електропривід сидінь, класична мультимедіа, кнопка старт-стоп, коробка автомат, підігрів сидінь. Ось багато місця для пасажирів заднього ряду. Ось такий сірий салон з перфорованої шкіри. Все дуже цікаво виглядає. Подивіться, наскільки він красивий. І цей автомобіль вже повністю готовий та очікує на свого власника.
І ще одна готова автівка нашого клієнта – це Ford Edge 19 року в комплектації SEL. В нас тут 28 тисяч миль пробігу, дволітровий двигун під капотом, передній привід. Основний удар по цьому автомобілю в нас був в ліву передню сторону, але, як бачите, все також ідеально відновлено. В нас також відновлювалась безпека в салоні. Давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут робиться в салоні. Чорна шкіра, електропривід сидінь. Тут вже ми бачимо, що все намивається, готується до того, щоб повністю вже віддати клієнту. Мультикермо, мультиекран, клімат-контроль, селектор передач у нас у вигляді шайби, електроручник. Ось бачимо, що доволі багато місця. Машина вже в ідеальному стані, очікує на свого власника. І купили, друзі, що найцікавіше, автівка 19-го року, ми її купили за 5500 доларів на аукціоні. Ось і все, друзі. На цьому мій день на київському партнерському СТО завершено. Ви вже побачили, які автівки в нас в роботі, на яких етапах, які автівки видаються клієнтам. Тож, якщо ви хочете більше такого контенту, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми поїхали далі продовжувати знімати вам якісний україномовний автомобільний контент.